Ви коли-небудь задумувались, як проходить день монстра дисципліни?
There's so many times in life you don't want to be doing what the f you're doing. You can't just quit. Remember this. It's in the hobby.
Wake up, motherfucker.
Люди, я тільки що прокинувся в 4 ранку, от 4:35 ранку. До речі, в такий час люди зазвичай сплять.
Серйозно? Наши деньги. На, серйозно.
Або тільки йдуть спати. Прикиньте, це звичайний розпорядок дня Девіда Гоггінса. Йо. А це ще навіть не початок. А далі перед довгою, важкою пробіжкою він п'є стакан води і їсть. Треба дещо перекусити. Йогурт, банан, яблуко. У мене немає ні йогурта, ні банана, ні яблука. Бінго! А ні. Якийсь йогурт завалявся. Після перекусу Гоггінс бігає не менше 20 кілометрів. Я в своєму житті більше 5 кілометрів ніколи не біжав. Реально. Не знаю, чи пробіжу 20, але постараюсь пробігти багато настільки, наскільки це для мене можливо. Stay hard, погнали. Час 5:20 ранку. В такий час він починає своє перше розминочне тренування. Дуже холодно і темно на вулиці. Впереді нас ще багато що чекає. Я сьогодні заряджений, так що фігачим. I'm back, motherfucker. Фух, чесно, я думав, я не добіжу до п'ятого кілометра. Але з тим я впорався. Восьмий кілометр. Мене сильно болить в боку, і я сильно хочу їсти, спати, ссати. 10, десяточка. Все, валим. 10 кілометрів пробіг за годину. Рівно. Я світаю на очах. 6 рано, єдине, що мені зараз хочеться, це до кінця дня нічого не робити. Мені цікаво, як він не подох від того, що він ніхрена не похавав і відразу пішов бігати до фігаліон кілометрів. Мене вже через 30 хвилин бігу ковбасити почало. А зараз свої справи. 8:25 ранку, і він виділяє свою одну годину на саморозвиток. Коли він уже жерти буде, я голодний. Я не знаю, що конкретно він робить, але суть в тому, що це саморозвиток. Я, можливо, зроблю домашку, яку мені треба, і почитаю.
Поки я це робив, я навіть не уявляв, яка задниця мене очікує далі.
Ну, є й хороші новини. Now I will prepare some breakfast. For me. Stay hard. Привіт, скажи, що їсть David Goggins на сніданок.
David Goggins – це відомий американський мотиваційний спікер, автор і ветеран ВМС США. Він відомий своєю неймовірною витривалістю та силою духу. Гоггінс написав книгу «Can't Hurt Me», в якій розповідає про свої життєві випробування та як він подолав великі труднощі.
Та що він хаває, бляха-муха?
Його сніданок може включати яйця, овочі, авокадо або вівсянку.
Омлет можна?
Звичайно, якщо тобі потрібен
Коротше, одним словом, омлет, салат і вода.
До вашої уваги, омлет з трьох яєць, одне яйце і салат із редиски. Просто уявіть, цей мужик за 3 місяці похудів на 45 кілограм. Я не знаю, що він хавав. Він взагалі хавав? Ну це капець. Коли він служив в морській піхоті, проходив іспити повищеної важкості. Тоді за 3 роки нікому не вдавалося це пройти. Но не йому. Він ще й лютий марафончик. Цей бро під час марафону звернув не туди і пробіжав на 200 кілометрів більше, чим інші. Вроді як з поломаним голеностопом. Мені слабо віриться, я навіть взагалі не вірю, но по його розказам це так. А на рахунок сьогоднішнього дня він уже як 20 років підряд прокидається в 4 ранку без пропусків. Ось це дисципліна. І спортивного харчування він там БЦА чи що там п'є, но в мене креатин. Так, вже 10 година і нас чекає силове тренування в залі. Ну я думаю, 10 хвилин можна відпочити в Geometry Dash. Ай, як добре, що мені нікуди не треба йти, тому що я буквально живу в качалці. Дивіться, скам'я, гантелі, бліни на більше, ніж на 100 кілограм, зажими, все є. І кривий гриф. І турнік на вулиці. Хе-хе. Начнемо з підтягувань. У нього програма така: 100 підтягувань, 100 жимів лежачи, все по сотці. Це буде просто easy, тому що підтягування — це моя фамілія. Ви ще не бачили мій ролик, де я зробив 500 підтягувань за пару годин. Отут Девід віддихає. 15 є! Перший підхід нормально. They don't know me, son. Let's do it. Let's go, bro! Фух. На це в мене пішло 35 хвилин. Розминка, розминка. Ось я вже в залі буду робити 100 жимів лежачи. Я більше люблю на силу робити, так, мало повторно. На сьогодні день не мій, а Девіда. Ну, так що підпишись. Да, це нормальна причина, щоб підписатись. Щоб я зробив 100 разів, вага має бути чуть нижче, ніж робоча. Мій робочий 60, буду робити 40. Перший підхід норм, 25. Фух, на цей раз було 15. Та ні, це все фігня. Треба настрой хороший, треба фонк смачний вибрати.
They don't know me, son. Тяжело. Знаєте, я хоч і люблю жим лежачи, але він мене вже задрав конкретно. Я ненавижу працювати з одною вагою все тренування. Якась дебільна програма. Соточка є, але не на штанзі. Фу, йо. Кінець тренування, слава Богу. Завжди заздалегідь до тренування вибирайте собі якийсь крутий трек, крутого виконавця, щоб завжди мотивацію мати. Далі, що David Goggins робить після тренування, це їзда на велику 40 кілометрів.
40, бляха, він ненормальний!
Як би я зараз хотів сказати, що в мене немає велосипеда, але він є. І як говорив великий David Goggins, ти маєш викладатися не на 100%, а на всі 200. А, все-таки піду в іншій футболці. Якщо я живу день як він, мені потрібно забути про втому. Stay hard! Так, зараз в нього буде учоба і обід. Скільки вчитися можна, а? Я не знаю, що мені робити, так що повчу English. Сьогодні буду вчити круті слова. Stay hard. Залишайся жорстким.
Back, motherfucker!
I'm back, motherfucker. Я повертаюсь, ублюдки.
Find out what you have.
Find out what you have. Найдіть своє призначення.
They don't know me, son.
They don't know me, son. Вони не знають, на що я здатний. Don't give up. Не здавайся. Ну все, lesson is over. Subscribe, please.
Ой, щас похаваю.
Ну блін, він їсть мало і рідко, там дієти, хірети всякі.
А коли я день жив як Майк Тайсон, він жрав все, що їстівне.
Так, на обід в нас міні-піца і олів'є. Чо все так вкусно, а? Ну і нарешті, завершальні етапи цього дня — це розтяжка. Що на рахунок цього дня скажу вам, що цей мужик себе закопати конкретно хоче. Такий день занадто жорсткий, щоб так жити вже 20 років. Я не знаю, це неможливо. Мені періодами цього дня приходили думки в голову, що він бреше. На камеру бігає, а дома сидить, телевізор дивиться і чіпси жре. Ну, це неправда. Можливо, я занадто недисциплінований. Слово "можливо" лишнє. Що на рахунок мене, мене просто болить все тіло. Із плюсів, раніше я не міг себе заставити робити навіть розтяжку, а зараз я цього чекав весь день. Так що рівень дисципліни на декілька кроків піднявся.
Не знаю, чесно, мені вже навіть їсти нічого не хочеться.
Ну все, друзі, цей день закінчений, і знаєте що, я похудів на 2,5 кілограма. Звісно, нічого не жерти, і це їдою було важко назвати. Бігати, бігати, велик, одна виносливість і кардіо. Чекаю на ваш лайк під відео, підписку і перешліть це відео лінивому другу. Stay hard.